Роздивимося тепер метод обміну, сортування, метод бульбашки також. Давайте подивимось. Так, в підручнику у нас є, власне, метод обміну. Так, у нас тут є алгоритм, і у нас також пропонується декілька чисел. Тобто у нас також є масив, шість чисел. Я, власне, покажу, як це робиться, тобто як робиться сортування. Дивіться, сортування ми зробимо по, власне, зростанню зараз, по, власне, спаданню робиться також, в принципі, аналогічно. Тобто, дивіться, у вас тут, власне, робиться по зростанню, тобто у нас мінімальне число, і потім у нас буде в кінці максимальне. Дивіться, є масив чисел. Обираємо, власне, дивіться, два сусідніх числа. Якщо, наприклад, у нас зараз, бачите, тринадцять, у нас шість менше тринадцяти, тому ми, власне, шість ставимо на місто тринадцяти. Так, далі, дивіться, переходимо. Так, у нас тут стоїть шістка, потім стоїть тринадцять і п'ять. У нас п'ять, власне, менше тринадцяти, тому ставимо на місто, власне, тринадцять. Ну і так далі, переміщуємося, дивіться, якщо тринадцять і вісімнадцять, вісімнадцять у нас, власне, е, тобто тринадцять у нас менше вісімнадцяти, тому нічого не чіпаємо. Так, ну і далі, дивіться, також змінюємо вісімнадцять і одинадцять, також ми ставимо одинадцять на місто вісімнадцять, вісімнадцять, і таким чином у нас в кінці вісімнадцять, власне, виходить на, тобто як бульбашка вспливає в кінці. Ну, але дивіться, у нас тут ще не посортовано все, тобто треба також декілька разів пройти, тобто у нас будуть декілька ітерацій, тобто ми будемо проходити, наприклад, ще раз, тобто знову будемо проходити по цьому масиву, який у нас вийшов, тобто у нас тут не до кінця він, скажімо так, ми зробили по зростанню, власне, упорядкування. І треба пройти ще раз, і у нас, власне, в результаті у нас вийде ось таким чином, наприклад, шість, п'ять, десять, одинадцять, тринадцять, вісімнадцять. Ось таким чином у нас вийде результат. Так, ну давайте подивимось IPython. Дивіться, ось сам програмний код, тобто, в принципі, тут сортування у нас по зростанню, сортування, власне, по спаданню. Тобто, у нас не відрізняється, я просто функцію замінив. Код у нас буде ось виглядати ось таким чином. Тобто, ось, ось так він у нас виглядає. Так, і, власне, також по спада-, по спаданню, дивіться, також аналогічно, тільки у нас тут відрізняється, всього тут у нас менше стоїть, а тут у нас знак більше. Тобто, в принципі, різниці у нас немає. Давайте запустимо. Ну, давайте якісь числа будуть, нехай у нас, наприклад, мінус сто, мінус двісті, нехай буде нуль, сто, мінус триста, наприклад. Так, ну і давайте дивіться, у нас, власне, по зростанню спочатку, мінус сто, мінус двісті. Так, дивіться, тобто спочатку у нас масив буде просто таким, як є, власне. Так, далі у нас, дивіться, йде по, власне, спаданню. Так, і буде також у нас по зростанню. Так, тобто треба також, і буде також у нас по зростанню. Ось таким чином.
Так, давайте їх місцями трошки поміняємо. Так, max to min, так, якщо у нас більше. Ага. Так, це у нас добре, так, ага. Це у нас буде від мінімума до максимума. Так, ось таким чином. Так, мінімум то максимум. Так, і максимум то мінімум. Власне, дивіться, у нас з мінімального до максимального числа. Так, ну давайте, власне, задамо. Тобто, якщо ага, А у нас менше А плюс один. Так, давайте подивимося, власне, що у нас буде відбуватися. Так, тут треба поставити більше, а тут навпаки поставити менше. Ось таким чином. Так, запустимо. Так, давайте знову введемо якісь числа. Нехай буде, наприклад, десять, мінус сто, нуль, мінус двісті, двадцять три. Ось таким чином. Так, дивіться, у нас іде, тепер у нас іде все нормально. Бачите, сортування тепер у нас іде по зростанню, а тепер у нас буде, власне, по спаданню. Бачите, ось таким чином у нас буде тепер по спаданню. Тобто двадцять три, десять, нуль. Тобто, в принципі, все як потрібно. Так, ну і також давайте подивимося в micro:bit, також як це буде відбуватися. Так, у нас мінімум то максимум, давайте подивимось. Так, зараз одну секунду. Так, мінімум то максимум. Ага, у нас тут буде менше. Так, тут все правильно. Так, ну і власне ми, код у нас аналогічний, тільки у нас будуть відрізнятися ось ці, власне, реалізовані певні частини. Тобто це у нас алгоритм, по суті, бульбашки, так? Давайте подивимось, запустимо. Так, перезапустимо. Так, ось у нас масив свічення світлодіодів, тобто у нас, в принципі, не впорядкований. Так, дивіться, тепер у нас впорядкування по спаданню. Так, а тепер впорядкування, власне, дивіться, по зростанню. Тобто ось таким чином, ось у нас все таким чином відбувається. Так, ну, власне, дивіться, я можу це все скинути. Також це буде у нас знаходитися на, власне, буде знаходитися в описі під відео, посилання також ви можете подивитися. І також в коментарі я скину також код. Всім дякую за увагу.